Єдина Україна, Дмитро Чередниченко. Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і води. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народу. І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчко, небого, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти на світі у нас одна.